Так, всім привіт. Як і обіцяв, ввечері записую відео коротеньке. Я згадав, що 15 червня минулого місяця, виходить, вже більше місяця пройшло, я писав таку штуку, чисто гіпотезу, присвячену потенційному альтсезону. Якщо порівнювати два часові таймфрейми, то що були в минулому році, коли Трампа обрали президентом, і що було зараз в порівнянні з графіками. Ось тут я залишу посилання на це повідомлення, і ви зможете його прочитати і відкрити, що я мав на увазі. Раз, два, три. Ось тут я це записував 15 числа, 15 червня. Тут я показував, що ми були готові до відскоку для того, щоб був альтсезон. Тут його ще не було на той час, що якщо у нас буде альтсезон, то він має початися не раніше, ніж закінчиться зона цього локального дампу по графіку біткоїну. І в принципі, ви можете бачити на графіку, що в нас, що, коротше, відбулося по ситуації. По ситуації, так як і казалося, ми RSI-кою опустилися нижче 30 на денному графіку по others. Після цього був невеличкий відскок вгору, про який я казав в якомусь там із попередніх відео. Потім в нас була така корекція, але вона не продовжилась, і вона, типу, коли ми закончили зону локального дампу по біткоїну, альта пішла в зростання. Особливо це відбулося разом з біткоїном, коли ми зайшли в зону локального пампу по біткоїну. Получається, з 7 числа цього місяця, липня. І досі ми продовжуємо, типу, зростання. Коротше, я сьогодні згадав за це своє повідомлення і вирішив перевірити, що у нас, коротше, взагалі відбулось. І получається, зараз. Так. Зараз я знайду, що я там, коротше, писав. Так. Типу, поточна ситуація. Що ми зараз маємо і до чого це може призвести, чисто гіпотетично. Відео, як завжди, не є фінансовою рекомендацією, автор не є там фінансовим експертом, криптоаналітиком, хуйомою барані яйця і все таке інше. Коротше, взагалі не шарю, що це і все таке. Коротше, Ось ситуація, котра була, получається, в серпні місяці 24-го року. Серпень місяць 24-го року. І вона дуже-дуже схожа на ту ситуацію, котра в нас, коротше, відбувається насправді зараз. Що в нас тоді відбулося? Я зараз відкрию графік TradingView, щоб це було вам зручніше видно. І покажу. Так, получається, 3 серпня 24-го зараз. 3 серпня 24-го. Так. Тик-тик-тик-тик-тик. Так, вот. Вот. Так, зараз для зручності швиденько. Швиденько, швиденько. Чик. Чик. Так, не то. Зараз, зараз, зараз. Сюди. От. Коротше, зробимо жовтеньким. Вот, получается. З 3 серпня. Так, зараз, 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 зараз. До 24 вересня, получается. І, получается, тут, це в нас ситуація ось ця. Плюс-мінус 21 червня. Ну і майже до сьогодні, але так як ми знаходимося, коротше, в зоні локального дампу по глобального дампу по біткоїну, так, то вона може трохи, коротше, пролонгуватися. Коротше, що в нас було тут? Подивіться, будь ласка. Така собі літня репетиція, присвячена потім легкому такому альтсезону перед Новим роком, коли якраз Трамп став президентом, був обраний. І, виходить, тоді ми бачили такі деякі серйозні зростання по деяких з альткоїнів. Вот. І, наскільки я пам'ятаю, на сьогоднішній день ми ще не перебили по альткоїнам хаї попереднього строку, виходить, то, що в нас було в грудні місяці 2024 року. Увага от сюди, будь ласка, з 3 серпня ну, коротше, по кінець вересня. Зараз хвильку, кіт проситься. Заходь, Вася. Заходь.
Так, перепрошую. Кіт то святе. Що ми тут, коротше, бачили? Тут була в нас така невеличка репетиція перед плюс-мінус, ну, можна сказати, я не знаю, мабуть, не справжнім альтсезоном, але який вже був на той час, да? Тобто по RSI ми бачили, що ми опустилися в зону 30, потім ми вийшли за зону 70. І от тут якраз була точка класна для того, щоб зафіксувати свої попередні лонги, котрі ви відкривали плюс-мінус тут. І можна було два варіанти: або перегорнутися в шорти, от, або нічого не робити, чекати якихось підтверджень, наприклад, що RSI перейшла ще раз в зону 30 плюс-мінус. І якраз це відбулося от плюс-мінус в листопаді 24-го року. І після цього ми бачили таке плюс-мінус параболічне зростання по others на графіку. І тепер ми дивимося сюди, будь ласка, уважно слідкуйте. Ми зайшли 23 червня в зону 30, як я і казав в попередньому відео, що для того, щоб, коротше, почалося весь цей двіж, ми повинні спустити пару, так би мовити. Ми тут спускаємо з вами пару. Ось тут. Що ми бачимо? Бачимо, що альта зростає. Зростає, причому так прикольно, причому багато хто і я очікували, що отут вона почне, типу, йти на корекцію, але на корекцію не йде, вона зростає далі. Але є такі, коротше, натяки. Да? Ось якщо, наприклад, користатися Bollinger Bands, моїм улюбленим, то ось тут ми бачили, що можливе потенційне продовження висхідного тренду через можливий відскок от до середньої лінії. Відскоку до середнього лінії не було в нас, і альта продовжила своє зростання. Що ми бачимо зараз впродовж скількох днів зараз? Так, типу 6 днів, майже тиждень пройшов. За тиждень часу ми бачимо, що в нас, типу, сили вже за останні 3 дні не вистачило, вистачає у альти для того, щоб продовжувати висхідний рух. І ось тут ми вже зайшли, ми бачимо це по RSI, в зону за 70. Тобто може бути дві речі, як зазвичай, або продовження висхідного руху, або корекція. Я очікую корекцію елементарно, тому що ми зараз знаходимося з вами в зоні глобального дампу по інтерактивному графіку біткоїна. І ось тут, якщо подивитися, наприклад, як в минулому році відпрацювала ця штука, ми зростали по альткоїнах якраз саме в зоні цього глобального дампу по біткоїну. І потім вже почалась сильна-сильна корекція. Зараз буде, коротше, трохи по-іншому, я так думаю. Але це не є рекомендація фінансова, порада і все таке інше. Просто мої думки.
Я думаю, що ми зараз знайшли свій плюс-мінус локальний хай по альткоїнах. І що у нас чекає впродовж декількох днів, там 24-72 години. Скоріш за все, альткоїни разом з біткоїном підуть в корекцію. Підуть в корекцію. Можливо, це буде вже з поточних, можливо, ще буде якийсь такий легкий перехай. І що ми потім маємо побачити? Коротше, побачити маємо таку штуку, хлоп. Тут у нас Bollinger Bands буде зростати. От на цьому перетині в нас буде два варіанти. Або ми вже відскочимо і підемо в справжній альтсезон, або ми продовжимо до нижньої лінії. Бажано, перепрошую, знову кіт. Тепер кіт хотів, щоб я випустив. Так, бажано, щоб ми, коротше, опустилися на others от сюди. Зібрали ось цю ліквідність. Це було б, ну, супер класно, супер круто. І тоді десь у цій зоні ми побачили би вже спочатку плюс-мінус серпня або з середини серпня. Побачили би ми вже отут якусь таку проторговочку накопичення, і потім такий стрімкий рух вгору. І справжній іксі, справжній альтсезон, все як люди чекають, люди ждуть, і все таке інше. Так, зараз швиденько по біткоїну. Зараз по біткоїну ми зараз сьогодні перший день зони локального дампу в зоні глобального дампу по біткоїну. 24 числа зберігається така ситуація, і ось тут у нас має бути, коротше, нормальна корекція, в принципі. Чого я і очікую. Так. Так. Ну, коротше, сподіваюся, що я б якось пояснив свої думки на відео більш зрозуміло, що я мав на увазі. Ось тут. Так. RSI нам. Ми зайшли в зону 30. Ми класно від неї відскочили. Ми зайшли в зону 70. Тут крупний капітал має фіксувати свої гроші. Вони фіксують свої гроші. Потім ми в ідеальному світі маємо опуститися або до середини, або навіть до зони 0.21, 0.23 от сюди. Або, якщо пощастить, то от сюди вийти. Це було б супер круто. Але я думаю, що цього разу, скоріш за все, вже ми сюди не вийдемо. А може і вийдемо. Побачимо. Як це було, наприклад, ось тут, да?
От. І як тільки в нас, коротше, буде, треба слідкувати за реакцією від середньої лінії Bollinger Bands, від нижньої лінії Bollinger Bands і за RSI-кою, коротше. Я думаю, що цього разу RSI буде відскакувати або від 0,5 рівня, або від 0,21, або, можливо, від 0,30. Ну, типу, вона в нього зайде, трошечки тут щось поробиться, але це буде дуже швидко відносно. Там 1-2 дні буквально. Не буде дуже багато часу на роздум'я. І потім ми маємо, коротше, фіганути і побачити справжні ікси, котрі нас будуть чекати цієї осені. Тобто десь там плюс-мінус, получається, після кінця цього місяця, кінця липня, початок серпня або середина серпня, от з 5 числа, от, коли ми зайдемо, наприклад, у зону локального пампу по біткоїну 6 серпня, ось тут, я думаю, що буде плюс-мінус зрозуміло, і можна буде заскакувати смачно в лонги по альткоїнах. Коротше, так, сподіваюся, що плюс-мінус зрозуміло щось пояснив. Да. Ось тут скріншот, що я сьогодні прикріпив до чату. Тут я показав, що ми підемо сюди, але на відео показав, що ми можемо піти до 0,5, до 0,21 або ж сюди, виходить. Тобто гіпотетично можна вже починати плюс-мінус придивлятися к лонгам по таймінгу і плюс по RSI. Коротше, сподіваюсь, що, як завжди, щось понятно, непонятно, але вже як є. Все, гарного всім вечора і дня, і коли ви будете дивитися це відео, радий був почутися. До зв'язку.